Все сталося близько дев'ятої години ранку. Автомобіль «KIA» їхав вулицею Чорновола, мав повертати на Приходька. Ним керував тридцятичотирирічний рівнянин.
А я їхав прямо, а, але я мав повертати отам. Я, я включив поворот, все, мав їхати по Приходька.
AUDI рухалось у попутному напрямку. Його водій, шістдесятип'ятирічний мешканець Хмельниччини, спускався на вулицю Степана Бандери. Але біля пам'ятника Гулі Корольовій роз'їхатись транспортні засоби не змогли. Як пояснив водій легковика, перед ним раптово загальмувало авто. Аби його не вдарити, він повернув кермо у бік, але там був позашляховик.
Спереді їхала машина, стопи не горіли в неї, не було де діватися.
Цьому, щоб там потім.
Він різко затормозив, а стопи не горіли в нього, не світилися. І все, де було діватися.
І цей сказав, їхав, і тут ми, он, коротше говоря, ніби ніхто не винен.
А цей їхав, повертав сюди, вийшов на усю, та й все.
Пасажирка AUDI вдарилась головою об скло. Їй відразу надали допомогу. Від госпіталізації людина відмовилась. На місце приїхали працівники ДАІ та слідчий. Після огляду місця події та фіксації затор був ліквідований. Водій KIA продовжив рух, а от легковика забрав евакуатор. За даним фактом ведеться слідство.